Вітаю на уроці математики. Продовжуємо з вами вивчати письмове додавання двоцифрових чисел. І сьогодні трошки потренуємось. Але спочатку давай з тобою назвемо наступне число. А чудовий гномік-добрячок перевірить, як добре ти знаєш числа. Тож, тридцять сім, тридцять вісім, наступне. тридцять дев'ять, сорок. Молодці. сорок два, сорок три, далі. сорок чотири, сорок п'ять. А тепер шістдесят дев'ять, сімдесят. А тепер давай назвемо попередні числа. Щоб тобі було трошки легше, починаємо з кінця називати ті числа, які написані на листочках. сімдесят, шістдесят дев'ять, попереднє. шістдесят вісім, шістдесят сім. Молодці. сорок три, сорок два, сорок один, сорок. двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять. Молодці. А тепер назвемо сусідів числа. Число тринадцять. Попереднє число дванадцять, а наступне за тринадцять чотирнадцять. Молодці. І ще раз назвемо сусідів числа. сорок. Попереднє. тридцять дев'ять. Чудово. А наступне? Давай беремо підказочку. тридцять дев'ять, сорок, сорок один. І ще разочок. дев'яносто вісім. Попереднє. дев'яносто сім. А наступне дев'яносто дев'ять. Молодці. Давай підготуємо зошит та ручку та трошки попрацюємо в зошиті. Якщо тобі потрібен час для підготовки, постав відео на паузу, а коли будеш готовий працювати, продовжимо перегляд.
Зараз осінь, тож нам ж гном Добрячок все літо саджав овочі та фрукти. І зараз просить допомоги. Давайте допоможемо йому зібрати врожай. Але врожай у Добрячка незвичайний. Врожай у нього з прикладами. Тож, як тільки ми правильно розв'яжемо приклад, овоч чи фрукт сам стрибне в тачку до гнома Добрячка. Готові допомогти? Тож починаємо. Запишемо перший приклад в зошит. двадцять чотири плюс шістнадцять. А я нагадую, коли ти пишеш, став відео на паузу, щоб встигати все робити. Добре? А як дописуєш, повертайся до перегляду. Тож двадцять чотири плюс шістнадцять. Коли ми додаємо письмово в стовпчик, ми починаємо обчислення з одиничок. Додамо одинички. чотири додати шість. десять. Правильно. Але поки що десяточок я запишу зверху. Це буде десяток-помічник. В десятку нуль одиниць, тож нулик ми запишемо у відповідь під лінією. А тепер обчислимо, додамо разом всі десятки. Разом з десятком-помічником. один додати два. три. І ще один. чотири десятки. Молодці. Тож двадцять чотири додати шістнадцять дорівнює сорок. Перевіримо, чи правильно обчислили приклад. Правильно, і капустинка потрапляє у тачку до гнома. Зберемо приклад з баклажаном. Відступи три клітинки вправо і на четвертій запиши наступний приклад. сімдесят вісім додати чотирнадцять. Спочатку додаємо одинички. Абсолютно правильно. вісім плюс чотири.
вісім плюс чотири дорівнює дванадцять. Запишу підказочку над прикладом. В числі дванадцять дві одинички. Тож дві одинички я одразу пишу у відповідь під лінію. Пригадай, ми пишемо одинички під одиничками, десятки під десятками. А тепер додамо всі десятки. сім плюс один – вісім і плюс ще один – дев'ять. Абсолютно правильно. Запишу цифру дев'ять під десятками. сімдесят вісім плюс чотирнадцять дорівнює дев'яносто два. Ох і врожай у гнома Добрячка. Подивимось, чи зібрали ми баклажани. І баклажани ми зібрали у тачку. Час зібрати моркву. Готові? Запишемо приклад в зошит. Три клітиночки вправо, на четвертій пишемо. п'ятнадцять додати п'ять. Молодці, хто згадав. Першими ми додаємо одинички. Абсолютно правильно. п'ять плюс п'ять – десять. Молодці. Запишу десяточок над прикладом. Десяток помічник. В числі десять нуль одиниць. Тож під одиничками я запишу цифру нуль. А тепер додам десятки. один плюс один. один плюс один – два. Цифру два я запишу під десятками. п'ятнадцять додати п'ять дорівнює двадцять. Молодці! Тож і морквинку ми також зібрали разом із гномом. І дійшли до фруктового саду з яблуками. Тож зберемо яблучка також. Зараз постав відео на паузу, запиши приклад і обчисли його самостійно. А потім перевіриш разом зі мною свої обчислення. Добре? Став відео на паузу, запиши, порахуй самостійно, а потім повертайся до мене.
Давай перевіримо. Додам одинички. п'ять плюс три – вісім. Запишу під одиничками, під лінією. Потім додам десятки. один плюс два дорівнює три. три запишу під десятками. Тож п'ятнадцять плюс двадцять три дорівнює тридцять вісім. У всіх вийшло так же? Молодці! Тож яблучко також у нас потрапляє в тачку з зібраним урожаєм. І, звичайно, як бути без гарбуза? Такого корисного, такого яскравого і сонячного. Давай ще раз самостійно обчисли цей приклад. Добре? А потім, коли буде записано і приклад, і відповідь, повертайся до мене і до перегляду, і ми разом перевіримо, чи правильно ти все обчислив. Тож давай до самостійної роботи. Давай перевіримо, чи зможемо ми зібрати гарбузи. сорок п'ять плюс чотирнадцять. Спочатку додаю одиниці. п'ять плюс чотири дорівнює дев'ять. дев'ять запишу під одиницями. Далі додам десятки. чотири плюс один дорівнює п'ять. П'ятірочку запишу під десятками також. Тож сорок п'ять додати чотирнадцять дорівнює п'ятдесят дев'ять. І я впевнена, що у всіх у вас точно такі відповіді. Давайте перевіримо, чи потрапить гарбуз до гнома. І гарбуз ми зібрали. Тож, гном Добрячок, дякую вам за роботу. Ви добре попрацювали, а у гнома тепер зібраний дуже гарний урожай. Я вам також дякую за роботу. Чекаю фото ваших письмових робіт. І до, до, нас, до наступних зустрічей. Гарного дня!